От я побачив ось таку раковину. Це що за раковина, можеш?
Це раковина з керамограніту. Ми виготовляємо їх будь-яких розмірів. Наприклад, у вас є плитка, яку ви вкладаєте на стіни, на підлоги. Давайте уявимо, що ось це плитка, оце ваш санвузол. Да? І ви кажете, що в мене там є 10 кафелін, які залишилися. Я не хочу купувати тумбу з раковини, хочу зробити просто раковину. Можна
А, тобто я можу взяти будь-який кафель, там немає значення, яка товщина його там.
будь-який. Головне формат 120 на 60. Можна зробити ось таку окремо стоячу, можна позаду тебе зробити ось під тумбочку. До речі, це найпопулярніші варіанти. Знаєте, в чому ще прикол? Що ви регулюєте ось ці платформи, ви регулюєте ось тут, ви регулюєте саму раковину. Можна зробити під тумбочку, можна робити під два ящики, можна зробити зі змішувачем класичним чи зі стіни. І подивіться на перехід малюнка. Це не просто якось вона зроблена, це все ручна робота. Перехід звідси на сюди, тут декоративно почистили все. Ну, коротше, можна зробити будь-яких розмірів під замовлення, і такої другої вже ні в кого не буде, тільки у вас.